Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Знімати було небагато, тому як іде дощик. Як закінчиться, почну знімати більше. Е, яка б була не погода, <clears throat> ми все одно, якщо ми домовились, ми приїжджаємо і робимо скважинку. Сьогодні у нас е, зустрічав дощ, і дощ проливний, прям ливневий дощ. Е, сьогодні ми працюємо в село е, Любитове. Е, по орієнтовним глибинам скважина повинна вийти десь в районі вісімнадцятого метру. Е, статику я зараз зможу вам показати, так як у людей є е, колодязь в дворі. Е, з нього ж ми будемо набирати воду. Тобто ось в такому плані до води у нас водичка зовсім близько, водичка зелена. Зрозуміло, що колодязь е, не глибокий, вона обов'язково зеленіє. Тобто з нього ж ми набираємо воду. Секундочку включу, покажу. З нього ж ми набираємося водичкою. Тобто дренажним насосом піднімаємо з колодязя. Бачите, якого кольору водичка. Е, Повторюсь, по скважинам повинна вийти десь в районі вісімнадцятого метру. Який тут розріз, не знаю, я в цьому селі ще не працював. Боремося сьогодні п'ятдесят, ну, тобто під п'ятдесят трубу. Ось в такому місці я ще не показував. Все, що може намокнути, ми заховали. Камера теж мокне, тому добираємося водичка і починаємо працювати. Все цікаве, буду вмикатися, показувати по факту. У нас трошки підстиг дощик, можу підзняти. Е, загнали ми вже шість на краю. Валить пісочок. Пісочок валить різної фракції, ну, тобто жилка буйнішого, жилка мілкого, жилка буйнішого, таке трошки переслоєнка з пісків. Е, в колодязі притоки дуже гарні. Я представляю, коли його копали, як їх топило. Тому як в колодязі притоки дуже гарні. Скажімо так, сантиметр, поки ми забурили шість штанг, сантиметрів п'ятнадцять води додавалось на місце. Але ж ви бачите, яка вода в колодязі, за того, що воно дуже мілке. Немає вибору води. Тобто ми розуміємо, що якщо це скважина, то контакт з повітрям у скважині йде в той момент, коли ми набираємо воду в чашку, будь то відро чи куди би її набирали. Тоді контакт з повітрям йде. До того всього контакту з повітрям у води немає. Вода в скважині абсолютно завжди чиста. Ви вибачте, на камеру знову попала цяточка. Все, забурюємося далі. Буде знову щось цікаве, буду вмикатися. Поки що, поки що пісочок валить. І пісочок такий буриться непогано, я боюсь, що якщо глини не буде до вісімнадцятого метра, то буде погановато. Треба, щоб хоч трошки глини було підзамитися.
На краю дванадцять, тобто на краю штанги. Е, пішов пісочок той, який нам потрібний, його було майже штанга. Ну, він почав віддавати в сіринку. У сусідів вісімнадцять, у сусідів вода негодна, багато дуже желіза. Зараз подивлюсь, можливо, на цьому і все. Ну, тобто добуримося, щоб нам хватило на фільтрову зону, на, на ньому, мабуть, і станемо. Ну, тобто, як би нам не хотілося, як би нам не хотілося, можливо. Тому мені, мені здається, що він чим глибше, тим більше віддавати сіринку. До, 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 до десятого метру пішла переслоєнка. Ну, мілкий, крупний пісок, провальчики були, тобто не, ста, не, не вийде стати в тому випадку, що вона буде всю дорогу пісочить скважину. Тобто нераціонально її робити на такій глибині. Хоча статика дозволяє, а пісочки ні. Е- зараз, да, вже вимило. Пішов вже мілкий. Зараз ми ще додамо, я ж кажу, подивимося, як почне далі сиріть, якщо нам вистачить те, ми, на, на, мабуть, на цьому і зупинимося. Протоки у колодязі дуже гарні. Колодязь набирається дуже швидко, ну тобто ми вибрали, бо насос оголився, але він знову, ну він знову у воді стоїть зараз. Тобто майже вже пів насоса у воді стоїть. Е, дивіться, хотів показати, наскільки є активними піски. Ну тобто, коли починаємо бурити, у нас циркуляція зовсім припиняється. Тільки я зупиняюсь буритися, зніми лунку, будь ласка. Тобто вода перестає виходити. Тільки зупиняюсь буритися, вода пішла. Наскільки є активним пісок. Зрозуміло, що ми забурюємося без глини, але все. Оце буде п'ятнадцять, на цьому зупиняємося. Воду пі... Ну от, знову дивіться. Це не значить, що насос перестає циркулювати. Це значить, що на дуже активний пісок. І воду, от, у лунки вода повністю уходить. Поки не буриться, циркуляція є. Як починаєш буритися, циркуляція зупиняється. Все. Все, п'ятнадцять зробили, тепер замиваємось. п'ятнадцять пісочок покращав. Мені зараз більш подобається. Там був сіринка, і тут наче жовтинка проскочила. Що зараз порівняємо. Ви бачите? Покращав пісочок. Бачите, є місце, де глибше краще, є місце, де глибше хуже. Тому, мабуть, ми зараз ще одну загонимо. Тобто, покращив пісочок, у лучшу сторону пішов. Ну, мається на увазі, йому поменшало желіза.
Хоча, якщо обсадимо п'ятнадцять, в принципі, нам більше і не треба. Не будемо ніколи забурюватися, все обсаджуємо, що є, хватить п'ятнадцять. Якраз ми станемо, да, це тут штанга, считай, була оцього піска. Забурились ми п'ятнадцять, знову повертаємося. Фільтра готового виконання, поліпропілен. Тобто це вже заводське виконання. Прекрасніші фільтра стають на, на самий мілкий пісочок. Е, наскільки я знаю, дізнався, є фільтра як півторашка, так і трьохметрова. Ну, зараз ми використовуємо півторашку, для п'ятдесятої це більше недостатньо. Так само є готове виконання в трьохметровому варіанті. Це кому там прям із дуже мілких і тоненьких пісочків знімати воду, які погано віддають її. Е, спаюється все на гарячу, садиться п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Для себе я підматую скотч, щоб таки для того, щоб я міг, якщо мені буде потрібно, приподдергнути сам фільтр. Ну, буває таке при бурінні, що потрібно його трошки приподдергнути. Тобто буває таке, що тягнемо другий раз трубами, допомагаємо. І тому підматую, щоб для свого більш спокійствия. Тобто він тут, в принципі, не потрібен, тому як то, я ж повторюся, п'ятнадцять сантиметрів, дванадцять обсажено, одна в одну на гарячу, можна сказати, вони спаюються. Буде у нас, постараємося стати на п'ятнадцять, тому як там е, на п'ятнадцятому метрі проскочила жилка, буквально сантиметрів п'ятдесят, а може того менше, е, більш жовтішого піска, в якому по візуалу набагато менше желіза. Ну, тобто попробуємо взяти, щоб ця жилка була якби всередині фільтра, попробуємо зняти з її як можна більше води. Зрозуміло, що вище є желізо у піску і нижче є желізо, а жилка там була. Пісочок вимивала, я покажу, він відрізняється кольором. Тому попробуємо, щоб вона віддавала воду. Там якраз вона поглинала хорошо, вона повинна віддавати гарно. Постараємося як можна менше зробити по желізу. Е, все, зараз заміряємося і обсаджуємося. Що я можу сказати? Видірнули швиденько, ось тільки використали труп. Ну, тобто штанг. Спустилися ми до п'ятнадцятого метра, обсадилися на п'ятнадцятий метр. Е, по тому, е, коли воду, воду настільки активний водонос, що воду пило навіть при тому, як піддергуєш просто штанги. Потягав туди-сюди, воду зразу з приямку ковтануло. Тобто настільки активний водонос, навіть не при бурінні. Коли стоїш, не буришся, тоді тримається. А так, ну, тобто, пісочки шикарні, от, он навіть желтинкою, це мені більше подобається. Чому ми там і стали? Тому як була та жилка. Зараз її пошукаємо. Все. А, чому включився? Зараз стартуємо без е, промивки, без продувки. Кидаємо шланг, підключаємо насос і починаємо качати. Знову ж буде трюк з тим, що без промивки. Все, підключаємося.
Та, стартанули ми дану скважинку без промивочки. Маємо ось, ну, зрозуміло, вона трошки підрозкачалась, маємо ось такий напор. Ну, я б сказав, тут добрих, ну, на всі, на всі вона працює. Добрих два з половиною буде. Дуже класна скважинка, води багато. Знову нас почав моросить дощик, думаю, підзніму, та будемо потихеньку збиратися. У воді є титри желіза, зовсім зовсім його, зовсім його трошки. Ну, тобто вода, коли повністю прокачається скважинка, вода буде питна. Зараз даємо їй прокачуватися і е, збираємось по походу додому. Тому що треба быстренько упакуватися, бо знову почав моросити дощик. Скважинка в нас качається, показує, що ми маємо. Зараз, секунду. Витягну. Маємо ось такий напор сьогодні красивий. Титри желіза присутні, але зовсім не критично. Хотів би зараз з вами поміряти дебіт даної скважинки. За скільки не береться десять літрів. Давайте з двадцятої секунди. Похибка. десять секунд. чотирнадцять секунд, десять літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважинки. Скільки скважина видає на старті. чотирнадцять секунд, десять літрів. Повторюсь, по желізу є титри, але це зовсім зовсім не критично, тому як у сусідів набагато хуже. Вона прокачається, її трошки попустить, води дуже багато. Зараз чотирнадцять!
пятнадцать? Ну, а если по пятнадцать считать, так це два и четыре куба.
два з половиною куба, дубасить там
два с половиной куба, да.
два чотириста сорок, а тут два з половиною куба.
два с половиной. Я по пятнадцать секунд.
Ну, показати вам е, по водичці. Водичка, скипятили водичку, як бачите, желізо відсутнє. Від слова зовсім. Тобто, доволі, доволі удачно стали, по пісочкам я показував, що є сіринка на піску, ось. А ось я пісочок покращив трошки, ну його, здається, навіть видно на камеру. Оця була жилка, ми на її якраз стали. До того йшов такий пісочок до п'ятнадцятого метра. Гарний водоносний пісок, я показував, як п'є воду. Тобто по сусідам зроблена скважина є на вісімнадцять, але на вісімнадцять вона зроблена з великим вмістом желіза. Сьогодні нам вдалося зробити водичку без желіза. Так, отак ми сьогодні залишаємо сьогоднішнє місце буріння. Трошки наробили грязину, це більш не від нас, а більше від дощика. Е, на тимчасове завели шланг в будинок. Зрозуміло, це таки тимчасово, щоб станція не стояла на посеред подвір'я, тому як у нас обіцяють дощики. Е, всередині ось так ми її поставили. Вибачте. Всередині ось так ми її поставили, підключили. Тобто До зими водою можна користуватися тут. Зрозуміло, що взимку її треба ставити в тепле або робити для неї яму. Все, у такому плані сьогодні, сьогодні здаємо скважину. До всього того скажу, при, дан, при даній статиці, з даної кількості води, сьогодні ми взяли чугунна голова, але трошки коротша. Ну, е, тобто їй коротша всасуюча трубка. Е, но є велике но. Тут дуже близько статика, мінус три. Е, тут багато води на водоносах. І скважина зроблена під п'ятдесят обсадну, тобто зворотній клапан стоїть внизу. Оце є основне но. Тобто вона працюватиме більш чим коректно. Так, все, дозбираємось додому і виїжджаємо.